Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги худі з яскравим принтом. Це стильний та комфортний одяг, який стане відмінним вибором для любителів яскравих та виразних образів. Креативний дизайн включає в себе яскраві кольори та різні графічні елементи, які можуть виражати вашу індивідуальність та стиль. На додаток до принта худі має капюшон з регульованими шнурами та кишені на передній частині, що робить його ще більш практичним та зручним. Худі легко поєднується з джинсами, шортами або спортивними штанами. Він дасть вам змогу мати яскравий та виразний вигляд, підкреслюючи вашу індивідуальність.